Не так давно в Україні зафіксовано спалах поліомієліту, що вказує на циркуляцію вірусу у природі і потенційно загрожує епідемією. Детальніше у сюжеті.
В Україні розпочалась позапланова вакцинація проти поліомієліту, яка відбудеться у три етапи. Оскільки розпочався другий етап імунізації, ми вирішили дізнатися, яка ситуація у Бродах і чи поспішають батьки вакцинувати своїх дітей. Питання щодо імунізації дітей проти поліомієліту є на устах майже у всіх батьків. Оскільки останні роки триває антивакцинальна кампанія, зрозумілим є побоювання рідних. Проте лікар-педіатр Юлія Гузінська запевнила, що вакцини є якісними і кожен з батьків може у цьому переконатись. Оскільки перший етап імунізації завершився, то, за словами лікаря-педіатра, приблизний відсоток охоплення цільової аудиторії становить 55% як у місті Броди, так і у Львівській області. Поспілкувавшись з лікарем, ми детальніше дізнались про виробника вакцини, чим загрожує ця недуга і як перевірити якість вакцини. Як поширюється цей вірус?
Поширюється вірус фекально-оральним шляхом, тобто вірус потрапляє в організм через рот з водою та їжею, які були забруднені фекаліями хворої людини. Найбільш вразливі діти віком до 5 років.
Чи існує лікування від цієї недуги і чи воно ефективне?
Лікування на сьогоднішній день не існує. Єдиний спосіб уникнути захворювання – це є вакцинація.
Скажіть, а за якою схемою щеплюють дітей?
На сьогоднішній день використовують в Україні два види вакцини. Це є інактивована поліовакцина, це ІПВ, Імовакс поліо, яка вводиться ін'єкційно, і оральна жива вакцина ОПВ Опверо у вигляді крапель. Виробник вакцини фірма Sanofi Pasteur, країна Франція. Цією вакциною користується більшість країн світу. Інактивована вакцина створює імунітет в крові, а жива вакцина створює так званий місцевий імунітет в кишківнику. Тобто дуже важливо щепитися як інактивованою, так і живою вакциною. Кожна дитина віком від 2 місяців до 6 років має отримати трьохкратну вакцинацію живою поліовакциною з інтервалом 30 днів. За умови, якщо раніше вона хоч коли-небудь отримувала дозу від поліомієліту. Якщо вона ніколи не отримувала жодної дози від поліомієліту, перше щеплення робиться вакциною ІПВ ін'єкційно і не раніше, ніж через 2 тижні можна дитині вводити вакцину ОПВ. Зараз у нас розпочався другий тур вакцинації. Кожного дня, ми, крім середи, ми щеплюємо вакциною ОПВ. І тільки в середу щеплюємо ін'єкційною вакциною ІПВ. Наприкінці січня буде розпочинатися третій тур.
І в третій тур будуть включені діти віком від 2 місяців до 10 років.
А як можна батькам перевірити якість вакцини?
За доставкою, зберіганням і використанням вакцини йде суворий контроль. Батьки самі можуть переконатися в придатності чи непридатності вакцини, ознайомитися з сертифікатом на вакцину. Всі флакони забезпечені термоіндикатором. Термоіндикатор – це такий папірчик, в якому є намальоване коло. Всередині кола є квадрат. Якщо квадрат світліший від кола, значить вакцина є придатна, значить температурний режим не порушувався і вакцину застосовувати можна. Якщо квадрат всередині кола є одного кольору або є темніший, тоді цю вакцину використовувати не можна. Прийшовши в поліклініку, лікар огляне вашу дитину, виміряє температуру тіла, оцінить стан здоров'я вашої дитини і дасть дозвіл на щеплення. При потребі додаткову інформацію ви можете отримати в свого дільничого лікаря або дільничної медсестри. Щеплюйте своїх дітей, захистіть їх від життєво небезпечних захворювань.